Приїхали ми десь через півгодинки до нашого кінта. <laughs> А він уже, мабуть, захрясав, да? Зараз ти мене по традиції за штани потягаєш, да? Гайда, я тобі ще дам. Гайда. Доганяй. Гойда. Біжить, біжить, крендель малий. Де ти є? Іди сюди. Іди, я тобі ще дам. Опа, іди сюди. Іди сюди. Ах ти. Зараз бу-бу-бу, малий. Тримай ще. Де ти, малиш? Директор вух. Опа. Каже, хтось тут вривається. Я вриваюсь в ваші будні. Від курочка крило давай. Бери. Ах ти, красавчик. Ну хоч якесь давай скажи до побачення, ні? Малий. Не цікаво. Будь ласка. <laughs> На здоров'я, смачного.